Барак Обама пояснює, що режим Асада мусить покарати світова спільнота. Але оскільки робота Ради безпеки ООН фактично заблокована, США залишають за собою право діяти самостійно. Інакше, за його словами, ті, хто не зважає на резолюції та міжнародний осуд, будуть і далі чинити злочин, знаючи, що їм все сходить з рук. Критики, як всередині США, так і за їх межами, кажуть, якщо ситуація прямо не загрожує національній безпеці США, Вашингтон мусить координувати свої дії з рештою світу. Саме про це «Голос Америки» вирішив поцікавитися у вас, наших глядачів. Чи повинні Сполучені Штати виконувати роль світового поліцейського? 50% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так, 43% вважають, що ні, і 7% з вас не визначилися з відповіддю. Дехто з вас пояснив свою позицію у коментарях на веб-сторінці «Голосу Америки» та на нашій сторінці у Facebook. Процитую лише декілька з цих коментарів. Взагалі-то це справа ООН, та завдяки опортуністам Росії та Китаю роботу ООН заблоковано, пише нам Володимир Шевченко з Рівного. Ні, ні і ще раз ні. Хто їх наділяв цим правом, запитує у Фейсбуці Наташа Поліщук з Кривого Рогу. Хтось завжди буде таким поліцейським. США далеко не найгірший варіант, зауважує наш глядач Константин Дем'яненко. При сучасному розвитку зброї звичайні люди не можуть боротися зі своїми феодалами, пише Антон Савченко з Києва. США – це єдина країна у світі, яка не на словах, а на ділі бореться з тероризмом, скидаючи диктаторів і палачів, хай навіть військовою силою. Люди мають право жити у вільному світі, вважає Василь Камолов з Києва. Це були думки наших глядачів, якими вони поділилися з нами онлайн. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Сирия независимая страна, мне кажется. Соединенные Штаты.
Сирія незалежна країна, а думка Сполучених Штатів і їхнє втручання будуть недоречними. Хоча якщо уряд Сирії дійсно застосовував проти своїх громадян хімічну зброю, це жахливо.
Это их государство, их народ, их право, наверное, решать.
Але все одно Америці не слід комусь щось вказувати.
Вони вже влізли в Афганістан, в Ірак, о, де ще? О, в Єгипті що там робиться. Це взагалі, десь іще Туніще, яке-то там теж ще вони там побули. Я не согласна, хай люди самі між собою розбираються. Я за, щоб самі розбиралися, а не Америка. А що вона, властелін чи що над усім світом?
Туди встрічатися не потрібно, тому що це Не вирішить ніяких питань, там клани воюють. Воюють клани. І це нічого не дасть втручання. Росія буде підтримувати Асада, а ну, нічого з цього хорошого не буде.
Чтобы они туда не лезли.
Не треба, щоб американці туди, в Сирію, лізли. Їхній народ і уряд самі розберуться. Якщо влада буде проти народу, то її самі громадяни і скинуть.
Я считаю, что это нельзя делать.
Я вважаю, що цього не можна робити.
Потому що кожен народ хай собі б'ють морди як хочуть.
Кожен народ нехай лупцюють один одного як хочуть.
Бедный народ страдает, несчастные дети, несчастные матеря.
Бідний народ там у Сирії страждає, нещасні діти, нещасні матері, і все через те, що їхній уряд і опозиція не можуть поділити між собою владу і гроші.
Из-за того, что правительство не может поделить между собой власть и деньги. И пусть они втручаются.
Має бути якась зовнішня сила, яку вони повинні боятися і не ображати власний народ.
Да, они должны, пусть весь мир вмешивается в это.
І хай весь світ втручається в такі конфлікти, аби мир тільки був.
Будь-яке, я не знаю, правління, там, да, там, міністри, хто там президенти, вони не мають права, вибачте, травити свій народ. Це безглуздя. Якщо не знайшли би рішення, да, в своїй країні, то що би люди робили би нормальні? Да? Звичайно, що зверталися би до інших урядів, мабуть, інших країн світу.
Если бы у нас случилось, повторилось то же самое, как в Сирии, тогда да, тогда в Европу обратились.
А якби у нас повторилося таке, як в Сирії, ми б звернулись за допомогою.
Я думаю, что это сильно, как бы, сильные страны и как бы повлияли бы как-то.
Я думаю, Євросоюз би попросили, щоб він вплинув на наш уряд.
А він є. Того ООН достатньо, только ООН должна работать трохи скорше.
А він такий поліцейський є, це ООН, і цього достатньо. Тільки вони повинні працювати трохи швидше, бо це велика бюрократична машина і дуже повільно розкачується.
Бюрократична машина, она что у нас, что там, она очень она раскачать, чтобы подвинуть.
Такого поліцейського, який би моментально, скажімо, протягом місяця на всі виклики реагував, важко створити.
Ну, вот в Конго сейчас ООН принимает резолюцию провести туда такі бригади силового не только разъединять, а погнать.
Хто це має бути? Які країни повинні формувати сили швидкого реагування і за яких умов втручатися в ситуацію?